Ти працюєш, ти зберігаєш майбутнє своє, ти сам обираєш.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «ФінКульт Хвиля». З вами Оксана та Ольга, консультанти з економічних питань Фонду гарантування вкладів.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про фінансовий детокс, очищення не лише від зайвих витрат, а й від токсичних фінансових звичок, страхів і міфів, які заважають нам мислити стратегічно. Як зрозуміти, що ваші фінанси потребують оздоровлення, з чого почати фінансовий детокс і як підтримувати чистоту своїх фінансових рішень у довгостроковій перспективі?
Олю, коли ми говоримо фінансовий детокс, перша асоціація – це очищення. Але щоб очистити, треба спочатку зрозуміти, від чого саме. Я би почала з питання, які фінансові токсини ви бачите навколо нас найчастіше?
Мабуть, найпоширеніше – це відсутність фінансової дисципліни. Ми часто витрачаємо, керуючись емоціями. Я сьогодні втомилась, треба себе потішити. Або це ж знижка, гріх не купити. Такі рішення здаються дрібницями, але системно підривають фінансову стабільність.
Тобто це такий собі емоційний цукор для гаманця, дає коротке задоволення, але шкодить системі?
Саме так, і що цікаво, навіть люди, які добре розуміють економіку, не завжди можуть втриматись. Це не питання знань, це питання фінансових звичок і самоконтролю.
Ще один токсин, який я помічаю, це життя без фінансового плану. Коли немає чіткого бюджету, кожен місяць як сюрприз, людина не знає, куди зникли гроші, хоча, здавалося б, ніяких великих витрат не було.
Так, і це дуже типово. Ми звикли вимірювати фінансову спроможність моментом. Сьогоднішні гроші є і добре, але фінансове здоров'я формується не сьогоднішнім днем, а системою. План, облік, аналіз – це та сама детокс-програма, без якої неможливо очистити фінанси від хаосу.
А як щодо кредитів і розстрочок? Бо зараз це буквально щоденна реальність. Люди беруть по декілька кредитів на дрібні покупки, навіть не усвідомлюючи, що це вже борговий ланцюг.
Так, це ще один потужний токсин. Кредит – це не зло, якщо він інструментально виправданий. Але коли людина сприймає його як спосіб покрити емоційні бажання, це фінансовий ризик. Боргове навантаження пригнічує і економічно, і психологічно.
І, мабуть, не можна не згадати ще один сучасний токсин – інформаційний, коли соцмережі і блогери радять «інвестуй сюди, зеконом на тому», і все здається простим.
Абсолютно, надлишок фінансової інформації без перевірки джерел часто шкодить більше, ніж допомагає. Це створює ілюзію експертності. Люди приймають рішення імпульсивно, без глибокого розуміння ризиків.
Отже, ми маємо принаймні чотири ключові токсини – емоційні витрати, відсутність плану, боргову залежність і інформаційний шум. Гарна новина! Усі вони піддаються лікуванню, якщо знати як. І про це ми і поговоримо далі.
Так, фінансовий детокс – це не про обмеження, а про здоров'я. І далі ми пояснимо, як відновити баланс і зробити свої фінанси системними та чистими.
Отже, ми з'ясували, що фінансові токсини – це не просто про гроші, це про звички, мислення і навіть емоції. Наступне питання – як провести детокс? З чого почати цей очищувальний курс?
Почати треба з діагностики, як у медицині. Перш ніж лікувати, треба зрозуміти, що саме не працює. Тому перший крок – провести фінансовий аудит. Подивитись чесно, скільки я заробляю, куди витрачаю, які маю борги, які активи.
Тобто такий собі фінансовий чекап. І, як показує практика, це момент істини, коли бачиш, куди реально йдуть гроші.
Так, і після цього стає легше структурувати свої фінанси. Другий крок – сортування. Умовно кажучи, розділяємо свої витрати на необхідне, корисне і емоційне. Цей простий поділ допомагає знайти джерела витоків.
А потім уже можна починати сам детокс, прибрати зайве, переглянути підписки, відмовитися від імпульсивних покупок. Я люблю цей момент, коли фінанси дихають.
Абсолютно, і саме тоді важливо замінити токсичні звички здоровими. Наприклад, замість «куплю, бо хочеться» ставити запитання «це мені потрібно чи просто подобається?» Або замість залишки відкладу планувати заощадження на початку місяця як обов'язковий платіж.
Так, бо фінансова стабільність – це наслідок ритуалів. Якщо відкладання, аналіз, планування стають частиною щоденного життя, фінансове мислення очищується автоматично.
І ще один важливий крок – інформаційна гігієна. Ми живемо у час, коли фінансових порад більше, ніж реальних грошей. Треба навчитись фільтрувати контент, перевіряти джерела і не бігти за чарівними рецептами.
Це точно, бо фінансовий детокс – це не про заборони, а про усвідомленість. Він не робить життя сухим, а навпаки, звільняє місце для важливого.
Так, і ще одна порада – не намагатися зробити все за один день. Детокс – це процес, не марафон. Почніть з малого, один звіт, один тиждень, без імпульсивних покупок, одна звичка на місяць.
Погоджуюсь, це як тренування фінансової витривалості. І головне – зберігати спокій і послідовність, бо фінансове здоров'я – це не про швидкість, а про системність. Отже, ми вже розібралися, як провести фінансовий детокс, але будь-яка чистка має сенс лише тоді, коли ти потім підтримуєш результат. Тож давайте розберемося, як не забруднити фінанси знову.
Дуже слушне питання. Після детоксу треба створити власну систему фінансового відновлення. По суті, це як імунітет, набір звичок, які автоматично тримають фінанси у формі.
Фінансовий фітнес у дії. А що ж входить у цей набір?
По-перше, щомісячний фінансовий чекап – це короткий аналіз доходів і витрат, і цілей. Можна виділити один вечір на місяць і просто подивитися, де ви зараз. Другий елемент – свідоме планування. Якщо не маєш плану, працюєш на чужі пріоритети. Планування – це не про обмеження, це про контроль і пріоритети.
І третій, мабуть, про освіту. Бо фінансова культура – це не статична навичка, її треба постійно прокачувати.
Абсолютно. Читати, слухати, навчатися – це і є фінансовий вітамін С. Світ фінансів змінюється щодня, нові інструменти, ризики, можливості, тому найкраща профілактика – залишатися в тонусі інформаційно.
І не забувати про емоційний баланс. Фінансові рішення часто приймаються не розумом, а страхом чи азартом. Тому холодна голова теж частина відновлення.
Так, ми часто кажемо, фінансова грамотність починається з самоусвідомлення, бо навіть найкраща стратегія не працює, якщо її ламає емоційний тригер.
Підсумуємо. Фінансовий детокс – це не одноразова акція, а стиль життя. Це про прозорість, системність і відповідальність перед собою.
І головне про свободу, бо коли фінанси під контролем, з'являється час і енергія для розвитку, навчання та мрій.
Отож, беріть свій фінансовий баланс, робіть ревізію своїх навичок і не бійтеся натискати ресет, коли це потрібно.
Бо справжній фінансовий детокс – це не про відмову від грошей, а про повернення до здорових відносин із ними.
І на цьому ставимо крапку, або радше три крапки, бо ваш фінансовий детокс тільки починається.
І пам'ятайте, чисті фінанси – чиста свідомість.
Це був подкаст «ФінКульт Хвиля», і з вами були Оксана.
Та Ольга, почуємось у наступному епізоді. Не забувайте підписатися і поділитися подкастом з тим, хто теж хоче дружити із своїм бюджетом. До зустрічі!
До зустрічі!